Дональд Трамп відмовився проводити дебати з Камалою Гарріс 10 вересня. Своє рішення він супроводжував образами на адресу віце-президентки Сполучених Штатів Америки. Так, в соцмережі Truth Social він заявив, що у Гарріс низький IQ і їй не вистачає розумових здібностей для дебатів з ним. Трамп додав, що не знає, чи побачиться з Гарріс на президентському батлі у день, який вибрав він. Нагадаю, Камала Гарріс відмовилася від дебатів 4 вересня, які мали пройти на умовах Трампа і модеруватися телеканалом Fox News. Ну, що сказати, одновухий майбутній кандидат у президенти висловився досить різко, я б сказав би, про як мінімум дві речі. Це моя особиста суб'єктивна точка зору. По-перше, Камала Гарріс не зовсім біла жінка, це раз, і в кінці кінців вона жінка. Тобто він зацепив по декільком пунктам хейту, і це може вплинути на нього негативним чином. Росіяни на харківському напрямку залучають іноземних добровольців до бойових дій, зокрема громадян Єгипту. Про це повідомляють в оперативній зоні ОТУ Харків. Загалом протягом минулої доби на цьому напрямку відбулося 6 бойових зіткнень. Ворог застосував 9 кабів та завдав 39 ударів дронами камікадзе.